Питання до наших любих чоловіків. Що найдивніше робить ваша дівчина чи дружина? Розкажіть нам всі дивні і божевільні моменти, щоб ми могли добре посміятися. На наступний день після нашого весілля ми з моєю дружиною, тепер уже колишньою, пропустили наш рейс у медовий місяць. Я, в свою чергу, підійшов до стійки реєстрації і домовився про інший рейс за кілька годин з іншого найближчого аеропорту. Коли я повернувся і сказав їй, що все гаразд, ми просто будемо на кілька годин пізніше, вона кинулась на підлогу в аеропорту і заволала зі сльозами: «Цього недостатньо!» Влаштувала крикливо-плачливий зрив. Я ніби завжди і знав про її особливості, але саме в той момент я усвідомив, що я зробив величезну помилку. Цикл моєї дружини глибоко мене тривожить, і ви всі знаєте, про який цикл я говорю. Моя дружина стабільно купує п'ять-сім бананів, кладе їх на кухонну стільницю, минає п'ять-сім днів, протягом яких вона могла б покласти собі банани у ланчбокс п'ять-сім разів, але ні, потім банани починають чорніти, і тоді вона щодня оголошує: так, ну банани почорніли, тож завтра я зроблю тобі бананові мафіни. І оголошує вона це щодня протягом наступних п'яти-семи днів, за які банани повністю перетворюються на рідину вонючу, після чого я спритно несу їх до смітника, а вона купує нові п'ять-сім бананів і так по колу. Вона отримує посилки поштою і все б нічого, але вона їх залишає валятись у випадкових місцях по дому нерозпакованими. Вона вже знає, що там всередині, і відкриє, коли їй це знадобиться. Іноді мені доводиться змушувати її відкривати їх, щоб я міг позбутися коробок. Вона також забуває, куди вона їх поклала, і, звичайно ж, не шукає, доки вони їй не знадобляться, а потім дратується, що вона не може їх знайти. У відповідь на цей коментар написало багато людей, що вони стикаються з такою ж проблемою. Я ділюся деякими з цих коментарів зі своєю дружиною, і вона одночасно і розважається, і ображається на нас, але це дуже смішно. Я оце вас послухав і подумав, можливо, це пов'язано якось з дофаміном, гормон очікування і приємного збудження. Ну от я купила це, я знаю, що всередині, але сам факт потримати посилочку, подивитись на неї, торкатись, здається захопливим. Наче це маленький подарунок у різдвяному носочку висить. Ти знаєш, що воно там, воно нікуди не дінеться, і це може давати певний рівень передчуття. У наш час, коли можна купити майже будь-що онлайн, легко впасти в пастку дофамінової азартності, коли це здається приємним і хочеться повторити це відчуття знову. Або ж ваша дружина таємно білка в людському костюмі, яка ховає речі, щоб повернутися до них пізніше. У мене була колишня, якій дуже подобалось тиснути мої прищики і чистити мені вуха своїми нігтями. У цей момент вона ставала дивно зосередженою і зовсім не відчувала огиди, просто робила це з такою милою зморщеною концентрацією на носі. Спершу я думав, типу, що за фігня, це дивно, але потім в мені прокинувся внутрішній примат, і я такий, бляха, це навіть приємно, продовжуй.
Так само і моя дружина знаходить радість і заспокоєння в тому, щоб прибирати будь-які дрібні недосконалості на моїй шкірі, а також волосинки у вухах, тому ми купили їй напівмедичні інструменти, щоб це було ефективніше і менш боляче для мене. У списку десять ікс десятикратна ювелірна лупа. Ілі лупа, як правильно читається це слово? Зігнуті пінцети з тонкими кінчиками, зігнуті пінцети з товстими кінчиками, тонкий ланцет, лікарський гострий інструмент, петлі для видавлювання прищиків і ю ес бі-камера для вух із вбудованим інструментом для чистки. Така собі маленька ложечка. Також придбали спиртові серветки і знеболювальний гель. Вона навіть трохи засмучується, коли в мене занадто довго немає жодних недоліків чи зайвих волосинок. Вибач, кохана, що я недостатньо цікавий об'єкт для твоїх процедур. Коли вона відкриває молоко, там є така біла захисна кришечка, вона зберігає молоко свіжим, і вона просто залишає цю кришечку на столі. Кожен раз. Якось я залишив її на столі на кілька днів, доки не з'явилась друга. Моя дружина лікар. Одного разу я прокинувся і побачив, що вона робить серцево-легеневу реанімацію просто на ліжку. Ідеальна глибина, ритм і темп у неї виходили у вісні, чорт забирай. В інші рази вона просто говорить у вісні, віддаючи своїм медсестрам інструкції та подібне. Вона випиває дев'яносто відсотків води в пляшці і залишає решту. Кожного разу. Це треба зробити кримінальним злочином, щоб вона і їй подібні перестали так робити. А моя дружина випиває дев'яносто відсотків чашки кави, потім ставить чашку з рештою десять відсотків у мийку. Думаю, вона просто не знає, як вилити ту каву і поставити горнятку в посудомийну машину, бо це завжди роблю я. Лікування ноги, яка затерпла у моєї дружини, це бити затерплою ногою об підлогу знову і знову, морщачись від поколювання, доки воно повністю не пройде. І повірте мені, вона це буде робити де завгодно, коли її нога затерпне, за вечерею, в аеропорту, на концертах. Хоч це і дивно, мене це трошки смішить. Чистить зуби і просто дає пасті стікати з підборіддя. Завжди без жодних сумнівів, просто використовує пасти вдвічі більше, ніж треба. Ой, вибачте, я сказав стікає, стікати? Ні. Вона радше робить пінний водоспад. Також вона ніколи не закручує ковпачок, бо той швидко обліплюється пастою, яку вона не витирає, і вона не давить тюбик знизу, вона давить десь посередині. Люблю її до смерті і ділюся із нею майже усім, але не зубною пастою. Вона взагалі охайна, просто це одна така зона, яку вона чомусь не помічає або ігнорує. Любі слухачі, що з цього робить найбільше людей у стосунках? А. Ховає дивні речі від партнера. Б. Має дивні ритуали у ванній. І В. Звинувачує партнера у тому, що вона зробила сама. Або він. Скажіть нам чесно, яка дрібна дивна звичка вашого партнера або партнерки, ну, трошки вас вибиває з колії. Пишіть варіанти у коментарях. І, можливо, потім у телеграмі зроблю голосування, і ми визначимо топ три найдивніших звички. Лінк на телеграм у описі, переходьте, бо там історії, які я не можу опублікувати на Ютуб. І, звісно ж, поставте лайк цьому відео, якщо ви впізнали себе, свою партнерку або партнера у цих історіях.
Не роблячи диких висновків, але в моєї партнерки з діагностованою шизофренією часто були дуже схожі маревні ідеї, що хтось там зламує її телефон, що речі чи люди зіпсовані, що гроші з'являються і зникають з рахунків. Інколи варто придивитися, чи немає інших ознак недіагностованого психічного стану. Скаржиться на речі і продовжує робити те саме, що і створює результат, на який вона ж і скаржиться. Колись зустрічався із дівчиною, яка могла годинами розповідати про всілякі неприємні речі, що нібито трапляються тільки з нею. Хоча це були максимально базові дорослі ситуації, яких можна було легко уникнути чи передбачити. Її життя було самодостатніми американськими гірками. Моя дружина не здатна прочистити зливу душі від своїх волосин. Вона починає мало не блювати, ледве торкнувшись цього. Я регулярно нагадую їй, яке це взагалі божевілля, що мене заманили в довічне рабство з очищення від волосся через її відразу. Але іноді я використовую це як предмет торгу, тож воно навіть вигідно. Я в нашій сім'ї умовний медбрат, тому більшість неприємних справ і так на мені. Але мильні згустки мокрого волосся – це досить огидно, не буду брехати. Моя дружина говорить уві сні. Майже щоночі вона різко підскакує в ліжку, будить мене, починає кричати, що по ній повзе павук, скидає ковдру, а потім одразу ж засинає назад. І зранку вона взагалі не пам'ятає цього. Моя починає хропіти, сама себе будить своїм же хропінням, а потім б'є мене, бо моє, моє хропіння її нібито розбудило. Це не так страшно, як раптові павуки, але теж дістає. Моя дівчина працює в поведінковій психології з людьми з аутизмом або особливими потребами. Часто вони приносять свої улюблені сенсорні іграшки чи речі, які їх заспокоюють. У моєї дівчини теж є величезна колекція таких штук, і коли в неї важкий день, вона бавиться із ними на максимум. На деякий час я ніби бачу наше майбутнє з дітьми. І ще я бачу свою партнерку з абсолютно чистою, дитячою, захопливою радістю, якої я не бачу в жодному іншому контексті. Любі слухачі, дозвольте вам представити стіну волосся у душі. Моя дівчина миє голову і всі волосини, які випали, вона прикріплює на стіну душової, називає це своїм мистецтвом. Надмірно стресує і хвилюється буквально через усе. Вона королева тривожності, і я навіть вважаю це її суперсилою. Це корисно, коли треба ідеально щось спланувати, і значно гірше, коли треба відпочивати. Наприклад, за кілька років ми робили ремонт у домі багато разів. І от коли я щось вибираю, все рішення прийнято за секундочку, а вона мусить побачити все кілька разів, постійно перепитує, чи я впевнений, щоразу сумнівається в рішенні перед початком роботи. Бо вона собі уявляє, що все піде не так, і це лише один приклад, такого багато. Якби ваша дружина і мій чоловік опинилися разом, нічого б ніколи не було зроблено. Мій чоловік має таблиці з усіма предметами і розмірами і все одно змушений бачити кожну річ тисячу разів. Тим часом я тицяю пальцем, оце мені подобається, і ми це беремо. Тож на прикладі наших з вами сімей кожен горщик має свою кришку.
Вона фінальний бос у створенні шуму. Що б вона не робила, якщо можна зробити це голосніше, вона зробить саме так. Увесь кухонний посуд гримить, двері ляскають, речі б'ються у ванні, паралельно вона постійно на гучних голосових дзвінках із сестрами або слухає один і той самий кліп з тіктоку у нескінченному циклі. Вона єдина людина у світі, якій вдається зробити підмітання гучнішим за роботу пилососа. Це вже само по собі заслуговує на нагороду. Вона не любить сходів і коли спускається, робить це якоюсь дивною ходою, де не згинає колін. А ще вона нібито ковзає по дому, і я ніколи її не чую, вона просто раптово з'являється, і я мало не помираю від переляку щоразу. Моя колишня дівчина шаленіла, якщо я написав їй щодня. Кілька разів вона приходила до мого дому, щоб накричати на мене за ігнор. Якщо вам все це досі не здається дивним, то вона ніколи не писала першою. Жодного разу я не прокинувся від повідомлення «доброго ранку», жодного разу не отримав «я думаю про тебе» чи «випадково я тебе кохаю». Якщо я не напишу першим, вона не напише взагалі. Відриває нігті на ногах від рощі, замість того, щоб їх просто підстригти, і кидає їх на підлогу. Ну серйозно, що це таке, якщо не дивність? Любі слухачі, а тепер від мене тест на прихильність. Якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, напишіть у коментарях фразу «люблю її навіть з її дивацтвами» або з його дивацтвами. І саме так я зрозумію, що ви додивились це відео до кінця. І щоб почути ще більше справжніх історій, деталей, яких не буде на Ютубі, переходьте в мій телеграм, підпишіться, там продовження всіх найцікавіших моментів. Дякую вам і побачимось у наступному відео.